Невже, невже це станеться? Аж не віриться, чесно кажучи, но дуже сильно надіюся на те, що депутатам, чиновникам, усім держслужбовцям, ну не всім, а найвищої ланки, які отримують космічні просто заробітні плати, будуть вони знижені. Тотальний контроль над усіма чиновниками починає потрохи діяти. Хотілося б, щоб це довели до кінця. Зараз розберемо, що кому там мають знизити і як ми можемо на це повпливати, щоб це все довелось до своєї такої точки, так, коли чиновники будуть на рівні простих людей так само працювати, так само отримувати, так само жити, і усі будуть якби рівні. Ну, не то, що як в Союзі, так, але щоб була хоч якась соціальна справедливість. І якщо ви також вважаєте, що це все-таки потрібно зробити, перевірити усіх депутатів, суддів, держслужбовців, чиновників і також передивитися глобально їхні заробітні плати, то напишіть про це, як ви вважаєте, в коментарі. Не забудьте долучитись до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку підписатися під відео. Так ми одним великим фронтом будемо це все відстоювати. А тепер ж розбираємось, як це все буде відбуватися. Доброго дня! З вами канал Народна Думка. І так, уже законопроект пройшов усі профільні комітети, тобто одобрений всіма інстанціями і направлений до уряду і Верховної Ради про те, щоб значно знизити зарплати депутатів, чиновників, держслужбовців і їх глобальні перевірки, і суддів, до речі, також. Мова йде про те, щоб зафіксувати їхній дохід на рівні там декількох прожиткових мінімумів. Для різних служб ці прожиткові мінімуми рівні, але в середньому їхня заробітна плата в такому виді зменшиться від тридцяти відсотків до в половину в деяких із них чиновників. Але це ще не саме головне, тому що їхні зарплати – це півбіди. А от їхні різного роду премії, коли вони там мільйонні премії так собі виписують, за голову можна взятися. Тож до премій також цей законопроект має відношення і встановити розмір премії не вище, ніж розмір заробітної плати, і надавати їх лише за, щоб вони не самі собі їх назначали, як вони це дуже сильно люблять робити, а лише за висновком комісії, за якісь дійсно обґрунтовані, зроблені справи. Таким чином, хочуть, щоб держслужбовці йшли на свої роботи не для того, щоб отримувати захмарні зарплати, тому що ця практика показала, що вона не працює і все рівно і хабарі беруть, і все інше, а для того, щоб дійсно служити на користь України і свого народу.
Хочу так, щоб йшли ті люди, які готові робити, грубо кажучи, за ідею. Ну, ця ідея буде ще й непогано оплачуватись, але не настільки, як це відбувається зараз. Також хочу зробити глобальну перевірку і держслужбовців, і суддів кожен рік на їхню правочинність, тобто перевірку на поліграфі, на детекторі брехні, наскільки вони працюють саме на благо України. На це все має бути виділена спеціальна комісія, можливо, когось уже з існуючих органів, тому що в нас цих перевіряючих органів просто на кожного перевірщика є ще один перевірщик зверху, але в результаті ніякого ефекту поки ми від цього не бачимо. Так? Поки що в планах, в тих, яких принаймні нам заявляють, щоб усе це звести до кучі і прикрутити чиновникам, держслужбовцям, депутатам гаючки. І не трошки, а так конкретно зажати. Тепер головне, щоб цим хтось конкретно взявся і дійсно це зробив. Далі також бачимо, що по багатьом облрадам, наприклад, там Львівської, да, учора, і перед тим там ще в Тернопільській було, депутатам видали повістки для того, щоб вони стали на облік військкомати, щоб були так само, як усі прості смертні люди, щоб не тільки трудягів так на заводі вилавлювали і е, пачками пакували в ті військкомати, і ця лікарська комісія, байдуже, ти там хворий, ні, всі, всі здорові, всі підходять. Ні, щоб все було по справедливості, щоб вони на собі відчули також, що це таке, і пішли, пройшли, і дасть Бог, щоб ще й пішли, попробували, як там так хлопцям напередку. Так, а тепер давайте ще ці всі слова підкріпимо деталями. Розмір їхніх заробітних плат має бути встановлений по категоріях наступним чином. Е, виявляється, усі держслужбовці, чиновники так діляться по категоріях, по які ти працюєш. І так, е, перша категорія – це до десяти прожиткових мінімумів, це, ну, найнижча, так, десять прожиткових – це двадцять шість тисяч вісімсот. Друга категорія – це до двадцяти, це що, е, п'ятдесят три тисячі, так? І третя категорія – це тридцять прожиткових мінімумів, ну це найвище, скільки можуть отримати, це тридцять прожиткових мінімумів, тобто шістдесят плюс вісімнадцять, сімдесят вісім тисяч, там, ну, майже сімдесят дев'ять. Це найвище, скільки вони можуть отримати. Ви скажете, що це багато, так, погоджусь, що це не маленькі гроші, але зараз вони отримують в рази більші, там і по двісті, і по сто тридцять, ось, наприклад, да, скрін, коли сто тридцять зарплата, двісті п'ятдесят премія.
А таким чином можна буде не більше сімдесяти там зарплати і сімдесяти премій, тобто це в рази менше. сто тридцять тисяч зарплати і двісті п'ятдесят премії. І питається, за що такі кошти, так? Що такого потрібно зробити, щоб так себе любити, щоб так себе преміювати? Чи, можливо, в нас люди почали жити супер-пупер? Ну, тепер буде надія, що це все пресічеться. Да, це, звісно, для них не квест, як е, вижити на пенсію дві тисячі дев'яносто три гривні, купити на цю суму ліків, заплатити за комуналку, ще плюс продукти і ще щось відкласти, щоб за щось було місяць жити. Да, це зовсім інша історія, але тим не менше якийсь початок є і зрух в якомусь правильному напрямку. І встановляться конкретні ліміти, так, які будуть напряму залежати від прожиткового, і це буде мотивувати усіх держслужбовців, чиновників слідкувати за тим, щоб цей прожитковий мінімум, на основі якого тоді будуть платитися і ваші пенсії, і різні пільги, і соціальні всякі допомоги, щоб він також зростав, коли їхні всі виплати будуть прив'язані до нього, і людські також, то збільшуючи собі зарплату, тобто збільшуючи прожитковий, так, також будуть зростати виплати простим людям. І я рахую, що це правильно, і я рахую, що це справедливо, тому що не повинні бути відокремлені, так? Хочеш жити краще сам, зроби спочатку, щоб жилось краще людям. Піднімаєш зарплату собі, підіймуться виплати, пенсії, соціальні допомоги і людям. І от зробити оцей прожитковий мінімум не такий, як зараз, що він поділений для працездатних, для непрацездатних, для малих, для старих, для депутатів окремо. Тобто кожен живе якомусь своєму прожитковому мінімуму. Хоча б казали, що це якийсь має бути сталий, стала цифра, на яку мінімально можна прожити. От щоб зробили її саме такою і зробили справедливою, однаковою для усіх людей, незалежно від того, хто ти, де ти і що ти робиш. Так? Чи ти пенсіонер, чи ти депутат, чи ти інвалід. Щоб всім було однаково. Радий був вам усе це розповісти. Якщо у вас є ще якісь припущення, зауваження, альтернативи, якісь поради, то залишайте їх в коментарях, будемо раді з ними усіма розібратися. І якщо ми будемо усі разом це усе разом відстоювати, то у нас обов'язково вийде. Тож, до нової зустрічі на каналі.